Що передає тобі хранитель роду? Передає тобі те, щоб ти не боявся, крокував у свої страхи, відкривав нові можливості. За страхами стоїть твоє пізнання, відкриття і пізнання своєї душі. Всі плани, які ти будуєш на майбутнє, будуть розрушені. Все піде не за сценарієм, який ти сформував. Все відбудеться з легкістю, святково, буде багато шуму. Ти будеш задоволений від склавшихся обставин. Хранитель говорить, щоб ти не журився, не закривався в собі, не починав нову роботу, не журився по ночах. Веди себе байдуже, з легкістю, неприв'язаністю. І прийде до тебе спокій та помірність.